Вітаю вас, друзі. Випала нагода поговорити з керівником фонду «Повернись живим» Тарасом Чмутом. Е, ну, я особисто і моя родина вкладається в цей фонд. Я довіряю цьому фонду. І особисто Тарасу Чмуту довіряю, тому що ця людина не піариться і своє волонтерство не виставляє попереду себе. Е, і мене засмутило те, що Тарас сказав, що впали дуже надходження до цього фонду. І тому я хочу звернутися до вас, сказати, що війна ще триває, вона не закінчилася. Ми, звичайно, в ейфорії від звільненої Харківщини, від звільненої, від звільненого Херсона. Але це далеко не все. Наша армія сильна, коли за цією армією стоїмо всі ми. Будь ласка, вкладайтеся в Збройні Сили України, в сили оборони. Дуже вдячна буду всім і кожному за те, що ви поділитеся тим, що у вас є. Спасибі. Я пропоную фрагмент нашої розмови з Тарасом Чмутом. Дякую. Що з надходженнями, е, яка крива зараз надходжень в ваш фонд? От порівняно з березнем, порівняно, давайте візьмемо початок літа і зараз. Що у вас по кривих?
Е, Березень десь п'ятдесят мільйонів в день. Е, Початок літа це десять мільйонів в день. Зараз це чотири мільйони в день.
О, я думала, що ми знову мусимо рости в надходженнях, ні?
На жаль. По-перше, по-перше, люди втомились, економіка виснажилась.
Треба працювати, значить.
По-друге, дуже багато зараз е- негативних хвиль проти волонтерства і намагання і втягувати волонтерство в політику, і намагання в якійсь мірі не безпідставні волонтерських помилок від великих організацій, які підривають довіру до всього середовища. Плюс е, оці всі затримання там на Західній Україні, у Львові, можливо, ви бачили, в Луцьку були, вони, да, вони теж не дуже сприяють цьому.
Я знаю, знаю.
І ну, в нас не було <laughs> поки що проблем, у нас все добре, але в цілому, по, скажімо так, по ринку, воно все одно рикошетить так чи інакше по нам. Хоча ті принципи, які, які ну, от Байрактар для нас дуже показова історія, тому що ми намагаємося всім наголошувати, що ми фонд, який робить, а потім говорить. То ми не кажемо, дайте нам гроші, а потім ми, може, купимо. Ми кажемо, що от ми зробили, і ми можемо робити ще. Для того, щоб було ще, нам потрібні ресурси. І потім, коли ці всі історії будуть реалізовані, ви побачите результат. І от зараз у нас вийде на наступному тижні теж великий проект, теж з ГУРом, теж з Будановим. І теж, ну, ми не можемо розкрити взагалі деталі там, там все таємно. Але на репутації, на довірі, на попередньому досвіді, на тому, що це ГУР, на тому, що це «Повернись живим», я думаю, ми успішно його реалізуємо. Тому якось так працюємо. Нам складніше, ми не можемо хайпувати багато.